Я сам з Лозівщини, працював в цивільному житті в організації Харківобленерго. Коли розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році війна, у п'ятнадцятому мене призвали по мобілізації до лав З С У. Я пройшов Луганську область, Донецьку. В Донецькій області це в основному населений пункт Піски, де ми непосредственно стояли на нуле. Там я отримав першу контузію, від госпіталя відмовився, два дня погано чув. Ну, на треті сутки вже лучше став чути, і так пройшла в мене контузія перша. Після мобілізації в шістнадцятому році е, я назад вернувся на своє підприємство. Я як лозівчанин е, бачив, що твориться на наших границях, скупчення противника, е, підписав контракт сто двадцять четвертого батальйону сто тринадцятої бригади. Як прийшов наказ сформувати підрозділ штурмовий, зібрав мотивованих людей, і ми з ними вийшли в підпорядкування вже бригади З С У, де ми перебували на Великій Комишувахі, вели оборону цього населеного пункту. Ми там два місяці пробули. Зведений підрозділ був созданий з різних батальйонів. Потім було у нас переміщення на Білогоровку. Там опять я отримав бойове травмування, порвав зв'язки на ногах, на ноге на одной. Ну, в связи с тем, что канадские берцы показали ще по АТО, что они стабильные, что в них можно тяжелые, да, но они надежные. Они когда затягиваются шнурками, у тебя нога становится как в, в гипсе. І так я вийшов сім кілометрів до своїх, бо я завів людей, а ніхто далі не знав, куди я завів і де це було. Бо я заїхав, а вийти я не зміг. І я потім вийшов почти чотири кілометри з порваними зв'язками, взяв паличку і пішов. Неділю повалявся, назад вернувся. І ми з нашим підрозділом е, по-новому пройшла розпоряга, і видвинулись ми на Соледар. Там було жарко, сказали, що ми на другу лінію оборони вийдемо, почнемо окапуватися, щоб перша і нульова могли откатиться вдруг чего. Ну, в течение четырех дней мы оказались на нуле, и З С У уже оказалась за нами. И мы, как Т Р О, приняли непосредственно бой. Штурмові дії, де були налава за налавою, було по п'ятдесят е, чоловік йшли на наш підрозділ. Ну, ми їх розбирали до того, як вони до нас доходили, до окопів. Чули, як там гнали людей, що, як, як вони кажуть, якщо ти туди не пойдешь, я тебя тут застрелю, а там ты, может, еще выживешь. И с такими гонениями мы слышали ночью, оно хорошо слышно, как гнали на нас этих військовослужбовців. Ну, там были зэки, налегке, они в кроссовках, в спортивной форме, сверху броня. Они именно рассчитывали на то, что они заскочат в, это, в окоп. Бо когда они заскакивают в окоп, это тяжело их выбить с окопа. Бо тоді вже йдуть ще одна навала, которая тоже бегунов заскакивают. И они тогда уже начинают по окопку зачистку делать, удержать в окопах. Это сложно, тем более для ТРО, которое було создано е, тільки недавно, і ще скільки, дев'ять місяців тільки пройшло, ну, навченості як такової окопних боїв нікого не було. Ми зайшли в лісосмугу, де я хотів окопатися. Но там уже заскочили бійці Російської Федерації, яких я побачив на снігу, нова накопана земля свіжа, і побачив із-под, ну, із-под ветками, там кущ був, із-под цього куща на фоні снега була свіжа земля, і увидел я каску і очки, які дивляться на мене. Ну, тут я прийняв рішення, що треба зразу з ними вступати в контакт. Вступили ми в контактний бой, не знаю, скільки там їх було. Е, ну, отработали по ним нормально. Е, ще успів я гранату їм закинути в окоп, після чого ілі до них ще підійшли, бо я поки воював, ну, контакт, проходив бій з одним сектором, мені з другого сектора збоку почали, чую, свистіть пулі. Із-за чого я почав і сюди, і у мене було прикриття, це дерево, ну таке десь. Я із-за нього працював в цьому напрямку, і коли почали кулі свистіти з іншого напрямку, я почав перекладуватися на цей напрямок. Ну так, дерево невеличке, і з одного боку, і з другого кожен раз приходилось переходити. Коли я отрабатывал сюда, там затихали, я отрабатывал туда, також два моїх бійця, медики, ще один боєць, работали також. День ми по п'ятдесят, по сімдесят чоловік. Е, да, ми виснажені були, но Працювали до пізньої ночі і зранку вже дивилися, що люди вже стоять біля воріт, ждуть, коли їх запишуть. Бо люди розуміли тоді, що вже до Лозівщини підійшли, треба захищати свій непосредственний кут, де ми живемо, де ми працюємо. Колектив зібраний доволі непогано.